Пані генеральний прокурор втекла. Ми повідомили, я думаю, що вона нас чує, країна повертається в часи Януковича. Я ще раз наголошую, що це не має ніякої іншої назви, як політичні переслідування опозиції і її лідера. Я наголошую, що єдине, що вони придумали, це треш у вигляді того, що я на посаді президента захопив, намагався захопити державну владу, намагався е, зробити державну зраду або якісь інші дурниці, які були блискуче прокоментовані людиною, яка до мене точно не ставиться з симпатією, стовідсотковою людиною Зеленським, колишнім генеральним прокурором Рябошапкою. Ми твердо переконані, що по сьогоднішнім діям пані Венедіктова отримала чітку вказівку від президента Зеленського з вулиці Банкової. Ми переконані, що тут є склад кримінального злочину втручання в діяльність генерального прокурору з боку або Офісу президента, або президента. І сьогодні, намагаючись це зробити, вони де-факто вручають підозру двом президентам – Порошенко і Зеленському. Ми намагалися е, зупинити свавілля. Ні, я <laughs> можу лише сподіватися, що нас почули і вони змінять цю позицію. Якщо ні, окремо хочу наголосити, ми не просто не ухиляємося від слідчих дій, ми бігаємо за ними. Ми прийшли до Генеральної прокуратури, ви всі є свідки цього. Ми просимо, у вас є що? Пред'являйте. Покажіть людям. І над вами буде весь світ сміятися. Бо якщо е, п'ятий президент України намагався захопити державну владу або свої, виконанням своїх конституційних повноважень, призначаючи керівництво тих чи інших підрозділів е, збройних формувань, друзі мої, я вам наголошую, що це є нічого іншого, як переслідування опозиції. Ірина Валентинівна, Ірина Валентинівна, ми просимо, якщо є будь-які підстави, не через відосики спілкуватися, це незаконно. Не через заяви хтось там намагався прокричати на сайті. А ми тут, будь ласка, є підстави, не позбавляйте нас конституційних прав захисту, захисту не Порошенка, захисту демократії в країні, захисту верховенства права, бо це і є європейськість. А по-іншому це повернення, повернення держави.